Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо різдвяні пампухи. Тут в діжі міксера я маю просіяне вже борошно. Додаю сюди дрібку солі та цукор. Молоко підігріваємо до температури приблизно 30-32 градуси. Розчиняємо дріжджі в теплому молоці. Якщо ви готуєте не зі свіжих дріжджів, а з сухих, тоді сухі дріжджі треба розвести в теплому молоці, додати туди ложку цукру загальної кількості нашого цукру і дати постояти в теплому місці приблизно хвилин 15. Тоді вже з ними працювати. Починаємо замішувати тісто. Перемішуємо борошно з цукром та сіллю на низькій швидкості. Додаємо сюди яйце кімнатної температури та починаємо додавати молоко з дріжджами. Додаємо швидкість до середньої, то вимішуємо ще 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, зменшуємо швидкість знову та додаємо масло кімнатної температури по одному кубику. Коли ми вже додали все масло, знову додаємо швидкість до середньої та будемо ще вимішувати 5-6 хвилин. Пройшов час, наше тісто замісилося. Змащуємо миску маслом та будемо перекладати туди наше тісто. Накриваємо плівкою в контакт та ставимо в холодильник на 10-12 годин. Пройшов час, дістали тісто з холодильника, воно не дуже виросло, але так і повинно бути. Викладаємо його на поверхню, припилену борошном, та будемо розкочувати. Не дуже товсто розкачуйте, міліметрів 5. Вирізаємо кружечки з тіста стаканчиком або якщо у вас є формочка.
Прикриваємо зверху злегка плівкою та залишаємо ще при кімнатній температурі на 40-50 хвилин. Доводимо рослинну олію до кипіння та смажимо наші пампухи на середньому вогні до золотистого кольору. Не робіть вогонь дуже великий, бо вони тоді зверху підгорають, а всередині будуть сирі. Викладаємо на тарілочку, тут у мене паперовий рушничок, що вібрало зайву олію. Тільки подивіться, які вони всередині. Якщо ви хочете зробити начинку, то можна зробити так от ложечкою тут дірку та заповнити її улюбленим варенням або шоколадом, можна нутеллу купити. Гарних всім свят та смачних пампухів!